Рятувальники застерігають від зимових походів у Карпати. Сильний вітер зі снігом. Температура в горах цієї ночі опустилася до 20 градусів нижче нуля. Видимість на горі Піп Іван, де розташований гірський рятувальний пункт, обмежується кількома метрами.
Сильні снігопади загрожують сходженням лавин. Власне, ці погодні умови ви можете самі побачити. Тому рятувальники просять утриматися від сходження високогір'я. От, пам'ятайте, гори не пробачають помилок, і самовпевненість може коштувати життя.
Швидкому замерзанню сприяють вітер, висока вологість та низька температура. Першими ознаками охолодження медики називають почервоніння кінцівок, головний біль, сонливість. Тиск у людини починає знижуватися, а серце б'ється рідше. Медики радять відповідно одягатися.
Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла вода.
При такій погоді із походами в гори варто перечекати. У найближчі дні на Прикарпатті синоптики прогнозують вітряну та морозну погоду. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.